У Дніпрі пройшла зустріч ветеранів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Бійці разом із представниками міської влади обговорювали створення спеціального простору для ветеранів, які після завершення військової служби залишилися наодинці та потребують допомоги в адаптації до цивільного життя.
В країні йде одинадцятий рік війни, і дуже багато в мене є друзів, побратимів, ветеранів, які говорять про одне те ж саме, що дуже важко соціалізуватися, дуже важко адаптуватися в цивільному житті. І наша основне, основною, основною метою цього заходу було це зібрати ветеранів двадцять п'ятої бригади, об'єднати їх, показати, що хоч вони на даний час не військові, але вони є родиною двадцять п'ятої бригади.
На сьогодні в двадцять п'ятій бригаді тридцять п'ять ветеранів війни. Створення окремого хабу для них у Дніпрі є важливим кроком у системі підтримки захисників. В новому просторі, окрім допомоги та психологічних консультацій, вони зможуть опанувати навички для відкриття власного бізнесу.
Ну, ми давно прагнули почати цю роботу, почати цей напрямок, щоб ветерани, які пішли з військової служби, які в цивільному житті опинилися, щоб вони не відчували себе відірваними, щоб бригада, яка воює, і бійці, які знаходяться сьогодні в цивільному житті, щоб між ними зв'язок залишався, щоб була взаємопідтримка.